Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Та таку сукню навряд чи взагалі хто-небудь купить. Навіть під лозунгом «Підтримуй українське». О, схоже, дизайн одягу теж не моє. <laughs> Хто ж я? А? Так, підемо іншою стежкою. Просто пальцем в небо. Гончарство. А чому б ні? Буду собі ліпити горщики, як Демі Мур. Що скажеш, Патрік Свейзі?
Оце прикол.
Ти зараз реально привидом станеш.
А?
Я думала, ти мене слухаєш, ти в Тік-Ток залипаєш.
Я тебе слухав, ти сказала, Патрік Суейзі, що скажеш? Я кажу, подобається, гарний актор.
Ти теж дуже гарно граєш чоловіка, який підтримує свою дружину.
Кить, у тебе що не день, то доля вирішується. А у мене сьогодні вихідний, я просто хочу посидіти, почилити. Але я сама увага.
Тобто, оце ти так підтримуєш, знецінюючи мої пошуки та старання?
Угу. Купуй, що хочеш, тобто те, що дешевше.
Відкрийте хтось! Фарбую нігті на ногах!
Кур'єрська доставка презенту від Кирила.
Вау, які гарні! Дай понюхаю. А постав, будь ласка, в вазу. Ти такий джентльмен.
Не дякуй. Тепер від Рената. Знову від Кирила. Знову від Рената. Все. Тепер відчиняй сама.
Не тобі? От ти й бісишся. То ти був закоханий в Любку. Я думала, у вас так секс без обов'язків для здоров'ячка.
Для неї, як виявилось, так. Використала мене як секс-іграшку і живе тепер собі спокійно. А я, до речі, теж живу спокійно, бо я тепер із Сонею.
А Соня в курсі?
А, дуже смішно.
Вона, до речі, вважає мене вродливим і кумедним.
Чекай, а ти казав їй ці вульгарні компліменти, типу ох, які циці, припав би до них, як до криниці.
Замість добраніч написав і після п'ятого побачення. Вона, до речі, зацінила.
Зацінила?
Ой, тому що, на відміну від вас, вона в мені бачить справжнього чоловіка. І кохає мене давно. Я її кохання ще з дитинства.
А, у мене була колись така ситуація. Пішла я на побачення з пациком, по якому сохла ще у дворі мала. І виявляється, що пити слабоалкоголку з бедбоєм в падіку під океан Ельзи в 27 не так романтично, як в 14. Він іще гроші на маршрутку попросив.
Блін, прикольне побачення. Треба буде Соні запропонувати.
Навіть не думаю. Фіма, така як Соня, такому як ти, попадається раз на все життя. Тому змінюй одяг, лексикон і старайся.
Угу.
Правда, Сашулік?
Так.
А?
Ага.
А можна якось так підкрутити алгоритм Тіктоку, щоб мій ролик побачила конкретна людина?
Чуєш, іди з дівчатами поспілкуйся, вони питали про тебе.
На відміну від деяких, у мене купа роботи. До речі, ти збираєшся дівчатам рахунок виставляти? Чи, як завжди, за рахунок закладу?
Любань, в чому проблема?
Проблема в тому, що дівчата такі самі клієнти, як і усі.
Слухай, ну блін, це якось не круто. Це як барчик. Навіщо його відкривати, якщо ти не можеш друзів безкоштовним пивом напоїти?
Зустрічне питання. А нащо мати квартиру, якщо не можеш її безкоштовно здавати друзям?
Ну, не пригощаємо, значить не пригощаємо. Піду якось делікатно дівчат попрошу, щоб розрахувались.
Зараз.
Угу. О! Привіт, гарні цирконієві браслети тут продають, тобі не придбати випадково.
Ти такий жартівник. Слухай, ми тут з подругою колегою вирішили заскочити до тебе в кафе на обід. Будемо десь через півгодинки. Ти нам забронюєш столик?
Так, звичайно, так. Цьом-бом, до зустрічі.
Це габела, я що, швейцаром наймався?
Вітання. Я шукаю квартиру найкрасивішої дівчини у світі.
Тоді пошукайте з вензелями і з дзвіночком. Не знаю, чомусь саме так мені уявляються двері Анджеліни Джолі.
А, ні, найкрасивішу дівчину у світі звати Іра.
А, Ірка. Так, тут проживає зі мною.
В смислі, ти хто такий?
Ні, боже, ні, я чоловік її подруги. Ми просто живемо разом. Ну, в сенсі не разом, а як сусіди.
А,
А ти хто?
я її хлопець.
А, цього разу особисто.
В смислі?
Кажу, квіти для неї.
А, так. Я хотів приготувати для неї сюрприз, але бачу, що краще було попередити. Можеш передати їй букет, сказати, що від Богдана?
Так, звісно. Я ж народжений для цього.
Дякую.
А, хоча, знаєш, у мене є краща ідея.
Це не ролик, а жиза. Давай ще.
Та ну, це взагалі не моє. Я так суто для Діми знімала.
Угу.
Заліпаю цілими днями в свій тік-ток. Вирішила, може, хоч так зверне на мене увагу. Але ні. Довбані алгоритми в головах у чоловіків.
Алгоритми Тіктоку люблять кількість. Більше знімай. Ну, принаймні, це краще в тебе виходить, ніж сукні. Sorry, я бачила твій шедевр.
Тепер ти знаєш, чому я піду на твоє весілля? Лишилося ще дві пошити. Чи ти вирішила когось одного обрати все-таки?
Я ще обираю, мені треба більше часу.
Більше часу, щоб перетворити нашу хату на оранжерею?
Саш, ну це ж не якісь там дорогі коштовності чи машина. Це просто квіти. Угу.
Ну що ви, пісюлі красотулі, як вам варенички?
Так само, як і твої компліменти з перчинкою, але приємно. Нам, не Соні, зрозумів?
Так. До речі, ви в курсі, що ми на наші вареники використовуємо найдорожче борошно.
Вау.
Молодці.
Угу.
Дуже дороге.
Mm.
Для найкращих клієнтів.
Mm.
Приємно.
Вдячних клієнтів.
Mm.
Коротше, женіть лавандос, ми вас з Любкою більше не пригощаємо.
Тю, так ти сам кричав, базару нуль, оплати так само. Ну, ми тільки за підтримати бізнес друзів.
О, клас. Чуєте, а ви скоро підете? Просто ви зайняли найкращий столик, а я хочу його забронювати для Соні. Вона скоро з подружкою прийде.
Доїмо і біжимо. І тобі раджу.
Що раджу теж? Бігти?
Угу.
Куди?
Додому перевдягатися і пшикатися найдорожчими парфумами. Якщо Соня досі не зрозуміла, що ти той самий приколіст з району, то її подруга їй допоможе.
Угу.
Біжи!
А, чай. Добре, не треба. Опа, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла. Ха-ха.
Ти на що, делегація з Туреччини завітала? Що це за аромат?
Не знаю. Мені нормальні.
Своє не пахне.
О.
А чого ти так вирядився?
А я просто свій робочий костюм забруднив, вдів те, що було в гардеробі.
В гардеробі у Гетсбі.
Та-та. О! Так.
А шампанське наше?
Це так. Для особливих гостей.
А, чула. Король Британії ж сьогодні з дипломатичною місією їде через нашу вареничну.
Чарльз III не єдиний монарх, який може завітати до нас в вареничну. А ще, наприклад, королева Соня єдина і неповторна.
Вона королева.
Так, прийде до нас з подругою на обід. Хочу справити враження, бо в мене серйозні наміри. Ще якісь пропозиції, образи будуть? Чи я можу йти і просувати скатертину?
Пізніше, ще не придумала.
Добре. Я пішов.
Нарешті побачу твого кавалера. Мабуть, агент 007 не менше. Враховуючи те, від яких залицяльників ти раніше носом крутила.
Фіма дуже простий, щирий і кумедний хлопець. Це саме те, що мені подобається в чоловіках.
О. Моє шанування, леді. Муа! Юхим. Хлопець Соні, Юхим.
Простий, як двері, нічого не скажеш. Дуже рада.
Будь ласка, до столу.
Батька? Мені дуже приємно, але на майбутнє для всього, окрім поцілунків, існують кур'єри.
А я просто, знаєш, в цьому плані дуже старомодний. Я люблю особисто дарувати квіти. А ідею зустріти тебе на дивані мені підкинув, до речі, Дімка. Такий він класний.
Да, Дімка дуже класний. Я йому обов'язково віддячу спустошенням бойлеру. Подарую здоров'я закалюванням.
Ага, зараз. Так, ще пара тіктоків і на вихід.
А, слухай, Ір, а від кого решта 4 букети? Просто там в одному з них записка для Іри.
Це від моїх 4 друзів. Від Саші, Люби, Фіми і Діми. У, клас! Класно, що вони в мене є саме в такій кількості.
Просто так. Стоп! Тільки не кажи, що в тебе сьогодні день народження. А?
Чому ж це було б абсолютно логічним поясненням? Так! Мені сьогодні 30-ка! О!
О! Ти серйозно?
Угу.
А я приперся тільки з одним букетом.
Угу.
Дивно, що Дімка мені навіть не натякнув.
Ну, нічого, можеш йому вмазати. Це буде для мене подаруночком.
Тоді в мене для тебе є сюрприз.
Вау!
Збирайся.
Я готова.
Поїхали.
Одним словом, варенична для душі. А взагалі-то я філантроп.
Диригент? Член закритого клубу письменників та ще й філантроп? Юхим, ви мене вразили.
А мене то як? Ти мені нічого подібного не розповідав.
Тому що мама виховала мене скромним. Це перша чеснота для тих, хто володіє президентськими амбіціями.
Ну, тепер моя лікарська діяльність на фоні ваших здається дурницею.
До речі, колись мені пророкували феноменальне майбутнє у хірургії. Якби ж автокатастрофа не понівечила мої руки.
Стоп. Здається, так починалася історія доктора Стренджа.
О, сонечка, історія доктора Стренджа – це магія. А ми зараз говоримо про реальність, в якій не завжди можна про все говорити.
Ваші варенички. Даруйте, але горілку не продаємо.
А з чого ти взяла, що ми збираємось замовляти горілку?
Соня! <laughs> Не признала. Думала, що за дві алкоголічки з Фімою сидять.
А взагалі-то це моя подруга. І на секундочку шанований лікар.
А це, по-вашому, нормально?
О, <laughs> перепрошую, ніяк не знайду часу на навчання персоналу манерам. <laughs> Завжди віддавав перевагу допомозі безпритульним тваринам. Піду на долужу і ще раз перепрошую. Що ти влаштувала?
Я?
Так.
Про всяк випадок, хай одразу розрахуються.
Вони їстимуть за рахунок закладу. Одна справа Саша і Іра, а це моя дівчина. Люба, що сьогодні з тобою не так?
Зі мною?
Так.
Це ти вирядився і хочеш тут пригощать всяких.
А тобі яка різниця? Я ж тобі не подобаюсь. А таке враження, що ти мене ревнуєш.
Здався ти мені 300 літ.
Як і ти мені. Так все! Заспокойся. І зроби ще 3 порції вареничків в якості вибачення.
Ще вареничків?
Так.
Будуть тобі варенички. Смачного.
Люба!
Ці котяри дурні. О, а ось і моя киця.
Yeah, can't wait for my surprise. Arms out and close my eyes. Been dreaming about what it could be. Oh yeah, you're good to me. So exciting, so refreshing. Brace myself for all these blessings. Show me now, please no more guessing. I'm ready. Never really done it like this before. But I like it, it's something new.
Коханий, тільки не засиджуйся там, як завжди. Та коли таке було?
Та я буквально 5 хвилин сиджу. Саша!
Щось це на нього взагалі не схоже. Зовнішній вигляд, лексика. Ще й зник кудись.
Ха! Не кудись, а у світ спорту. Скоро змагання Айронмен, тренування суворо по розкладу.
У мене багато питань. Перше, це що? Соняшникова олія?
Ха, це соняшниковий піт. Сонечко спітніло на тренуванні.
Я чула, що там потрібно 4 кілометри плисти, 180 кілометрів їхати велосипедом і 42 бігти.
І трішечки летіти. Під крики натовпу, що вітають переможця.
Дякую тобі, батька. Це був найсмачніший день народження в моєму житті. Шкода, що все.
Ну, ще не все.
М?
Ага. Може, ти щось скажеш? Або прожуй, бо тобі мошка залетіла в рот.
Батька, ти що, crazy? Це ж мені подарунок машина?
Так.
Та це просто космос! Дякую.
Тримай.
Іра, Іра, а казала, квіти – це не коштовності, не машина. Ну і ще й про 30-річчя збрехала. Доросла, безсовісна кобила.
Але ж я завжди хотіла машину. Я тебе ненавиджу.
Ір, все добре?
Угу.
Тримай тоді.
Саша! Мені тут днями, буквально сьогодні, ножа в спину встромили в найнеочікуванішому місці – в Тіктоці.
А, помітив нарешті. Я вже думала таргетовану рекламу замовляти.
Аго, це не смішно, ба більше образливо.
Невже в мене з'явилися хейтери? Значить, я на шляху до блогерського успіху.
Саш, я не розумію іронії. Я тебе чимось образив? Здається, ні. Тоді видали усе, будь ласка.
Абсолютно все. І що, і перше відео, ти його теж бачив?
Усе означає усе.
Гаразд? Святий Дмитро.
Слухай, ну не все так страшно, синець майже не видно.
Ну, слава Богу, бо мені завтра їхати на весілля до сестри.
Ух ти, матінко рідна. Везіть тоналку танкером, бо скоро будуть спустошені усі косметичні магазини. Ну.
Ф'євон,
Що?
скажи, що з тобою сьогодні відбувається? Що за виставу ти влаштував?
Яку виставу? Ніякої вистави я не влаштовував. <laughs> Але забігаючи наперед, скоро збираюсь поставити.
Так все досить. Твій зовнішній вигляд, лексика, все це брехня. Я вимагаю правду.
Правду. Гаразд, буде тобі правда. Я Бетмен. Я просто хотів справити враження на тебе і на твою <laughs> тепер же однооку подругу.
Навіщо?
Тому що я досі приколіст з райончика. А ти не Соня жаба мудятина, очкарік, а Ансоніна. Ще пару вульгарних компліментів, і ти мене кинеш.
А ти не подумав, що мені набридло залицяння пафосних вимахувальщиків? Отаких, яким ти був сьогодні. Можливо, мені потрібен приколіст з райончика. Можливо, мені Ансоніні, кандидату медичних наук, подобаються вульгарні компліменти.
Реально?
Вам банан зважити?
Тоді і за обід розрахуйтесь, будь ласка. Бажано гривнею, а не гарними цицями.
Як скажете.
Точно ні? Ти впевнена?
Це просто занадто. У нас не такі близькі стосунки, щоб дарувати такі дорогі подарунки.
Ну, вибач.
Ну,
Я просто хотів тобі подарувати якусь класну емоцію.
ти подарував, але я поки не розумію, яку. Щось схоже я відчувала, коли в дитинстві незнайома тітка мені крикнула: «Ей, дівчинко, це не твоя лялька Барбі?»
Ну, то це ж була радість, ти знайшла свою ляльку.
У мене ніколи не було Барбі. І такої лялечки у мене ніколи не було. Така червоненька, гарненька. Там ще й шкіряний салон.
Сидіння з підігрівом.
От я й відчуваю, що у мене щось підгорає.
Ну, я ж бачу, як ти хочеш цю машину. Ір, ти можеш прийняти цей подарунок без всяких зобов'язань. Правда. Бери, бо будеш шкодувати.
Та ну, це ж просто залізяка.
Але дуже гарна. Дуже гарна, така червоненька. І на її фоні будуть класні сторіс. Та ну, чого я пожалкую? Я тебе благаю.
Що ж, ну, дуже шкода.
Угу.
Мені тоді доведеться її відвести назад в салон.
Я з тобою поїду в салон. Просто проїдеш на прощання.
Навіть не уявляв, як тобі важко. Від імені усіх чоловіків приношу вибачення. Дякую, більше не злюсь.
За тархун? Та нема за що. А що там з роликами? Видалила?
А хто ж тоді цей ДДТ 2006?
Діми вони всі такі, не те що Дени.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.